Я думаю, що це один з таких складних і справді жахливих досвідів. Активні люди повинні йти, ставати депутатами. Часом доводиться переступати через себе. Всі рішення, якщо ми проаналізуємо, це за ними стоять або забудовники, або їхні власні інтереси. Люди потім кажуть, та ця людина нічого не може зробити. І насправді твої опоненти намагаються це і показати, що ти, ти тільки гавкаєш, умовно гавкаєш, да? За тобою немає громади і там ну, такого потужного голосу громади, то зробити щось справді дуже складно. Думаю, о, моя листівка змінить світ. Найбільша екологічна проблема в громадах – це знищення лісів. Депутати звикли, що а, ти можеш говорити гарні слова, за якими немає дій насправді. Сто мешканців кричали ганьба цим депутатам. Якщо е, злочин, злочинці вони організовані і об'єднані, то активісти вони не організовані і не об'єднані.
Мгм.
Якщо депутат сфотографувався з трактором, е, ще й почистив вам вулицю, то е, плюс п'ять до карми депутату.